Я хотів би трошки дати не такий спрощений лейтмотив ситуації на Донбасі, який ми читаємо шпальт газет, чи чуємо з телеекранів телебачення постійно, до чого вже всі звикли і, мабуть, втомилися, так? Варто розглядати ситуацію на Донбасі і наслідки її для країни в двох аспектах. Перше – це внутрішньому і зовнішньому. На сьогоднішній день ми живемо в дуже глобальному світі. І Україна не живе автономно, вона є під впливом тих процесів, які сформовані з нею або без неї. На внутрішньому рівні ми маємо позитив, і про це треба говорити, який полягає в тому, що через конфлікт на Донбасі, завдяки Революції Гідності, ми маємо все ж таки громадянське суспільство. Чому? Тому що люди, які з дерев'яними щитами йшли вверх по Інститутській, змінили цю владу, а не влада змінилася сама. Це і раз. Друге, ми маємо все ж таки оголений нерв, відкритий фурункул державного управління, який показав на Донбасі, в Криму, що та система державного управління, яка в принципі за своєю ідеологією, ментальністю, способом і методикою прийняття рішень, вона є пострадянська. У нас є прапор, у нас є певні атрибути державності, але у нас мислення державних управлінців залишилося радянське. І, на жаль, цей спосіб і форма сприйняття світу, він відображається в громадянах. Люди чекають, що ЖЕК поміняє лампочку, ЖЕК заміняє двері, хтось змінить їхнє життя на краще, але вони цього змінити не зможуть. Але завдяки волонтерам, які приїхали, допомагають армії, завдяки людям, добровольцям, які самі пішли в армію, ми протистоїмо другій за чисельністю і потугам армії в світі. Це є ознакою того, що в нас суспільство, громадяни розвиваються набагато краще, швидше і системніше, ніж сама влада. Тепер завдання. Нам необхідно привести у відповідність владу і суспільство. Як це зробити? А зробити це можна, ми про це, мабуть, поговоримо трошки згодом, зрозумівши, що першим кроком до вирішення проблеми є розуміння, що вона існує. А я вважаю, моє переконання, що політика є продовженням економіки. Власне, неефективне управління державою як активом, землею, іншими засобами, які в нас є в наявності, і несправедливий, нерівномірний розподіл цих активів серед громадян і інших громад або підприємств, він призвів до того, що в нас на сьогоднішній день є неправильний економічний уклад, який відображається чи має потім вираз у фактично спотвореній політиці. Що стосується внутрішнього життя. Друге, я не вважаю, що на ті жертви, які понесені на Донбасі, це є надарма. Тому що ми можемо так само говорити і про жертви УПА, і про інших патріотів, які ще навіть за відсутності української держави гинули і кричали «Слава Україні!». Ті жертви, які понесені і волонтерами, і іншими людьми, і військовими, вони не є надарма. Вони понесені в ім'я України. І про це влада повинна говорити, формуючи свою ідеологію, яка, до речі, на сьогоднішній день відсутня.
Ідеології, за що людина вмирала, чи за що сидить зараз офіцер в окопі, а його жінка сидить зараз в будинку зйомному, чи в квартирі, чи в гуртожитку і думає, за що купити булочку дитині, проводжаючи її до школи, має бути в усіх розуміння одне і те ж саме, і в державних чиновників, і в генералів, і в солдат. За яку ідею люди мерзнуть, вмирають або проливають свою кров. Ця ідея не озвучена. Друге, ми повинні зрозуміти, що влада не зміниться сама по собі. Першим кроком до зміни – це і зміна себе самого всередині кожним.
Ну, це красиво звучить, да.
Третє і основне, ми перебуваємо під зовнішнім впливом. Конфлікт на Донбасі показав, що та система нібито міжнародної безпеки і гарантій, яка створена після Другої світової війни в частині там Організації Об'єднаних Націй, про це можна говорити окремо, про Гельсінські угоди 75-го року, так звану ОБСЄ, вона не працює. Ніхто не зможе гарантувати в сучасному світі 100% безпеки кожній державі, якщо вона собі їх не гарантує сама.